Він може прийти, він може почати схрещуватися, а берегом річки якісь ходять, да, люди з біноклями. А в удах взагалі бобр на бобрі. Це якщо у віконечко дивитися, цих даних, звісно, не отримати.
А в чому ваш науковий інтерес?
Ми працюємо із слідами життєдіяльності, і оце він буде туди-сюди шастати, кому це треба.
Воно як мішок цукру.
Прийшли вони з боку Полтавської області.
Тобто зараз браконьєри не є головною загрозою для бобрів?
Будь-яка дика тварина, вона від людини йде якомога далі.
Це Суспільне, і це Тетяна Атемасова, біологиня Каразінського університету. І в сфері ваших наукових інтересів, і, зокрема, науково-практичних, є бобри, так?
Так.
З сюжетів, які наші колеги, зокрема Суспільне, знімають про облік бобрів, які проводяться щороку в наших парках національних, йдеться про те, що волонтери чи науковці, які оглядають ареал бобрів, вони їх не бачать. Ви востаннє коли бачили бобра?
Це було років вже так 5-6 тому. Ми не були на обліку, ми просто вийшли обліковувати інших тварин. І вдень по річці плив бобер. Я не знаю, чого він плив вдень, бо вони є сутінковими тваринами, ну, нічними, але більше сутінковими тваринами. І чого його, мабуть, щось злякало. І він плив по річці, ну, там він дуже такий характерний, його ні з чим не можна переплутати. Ми працюємо із слідами життєдіяльності, яких дуже багато. Це погризи, хатки.
Тобто ви знаєте прикмети, за якими ви розумієте, що тут він живе, він дорослий.
Ну, да. Можна назвати це прикметами.
Але бобри, вони так ховаються, вони так бояться, чому їх так важко побачити?
Більшість ссавців взагалі це тварини, що активні в сутінки. Ну і першу половину ночі. В принципі, будь-яка дика тварина, вона від людини йде якомога далі.
Але хижака людина може побачити, якщо вона там, це якийсь лісівник, який в певному місці, вони звикають, вже розуміють, можуть підійти.
О, звісно, так.
Бобер теж би так би, от якби я жила в лісі, він би теж зрештою почав мені показуватись, чи ні?
Ну, якщо б ви виходили рибачити регулярно на річку, то, мабуть, ви б її <laughs> бачили теж.
І він би розумів, що від мене немає загрози, так?
Ну, він може вас просто не помітити, якщо ви сидите нерухомо.
Люди багато шкоди бобрам завдали от саме в нашій популяції, в нашому регіоні.
Ну, в принципі, так. Да. Ну, один час, як вони тільки з'явилися у нас, було дуже багато бобрових хутряних виробів на жителях певних районів.
А потім якось воно зійшло на нівець, тому що дуже важке хутро і важка шкіра. І вона складна вага, да, вона дуже важка, і обробляти її досить складно.
Важка вага, ви маєте на увазі?
Взагалі, я вам скажу, що на хутряні вироби зараз великого попиту немає. Не такий, як, наприклад, у 80-ті, 90-ті роки.
Це завдяки екологічному руху, завдяки зоозахисникам.
Ні, щось таке, ні. Змінюється мода. І, може, технології, може, да.
Технології розвинулися, і синтетична куртка з утепленням правильно буде краще, ніж шуба. А взагалі на бобрів полювали і полювали саме через хутро.
Так. Раніше бобровий струмінь цінився, але це було до розвитку нашої хімічної промисловості, і його використовували у там, парфюмерії, наприклад, там, закріпляли.
Фармакологія, можливо, так?
Але зараз у нас є дуже багато замінників хімічних, і з бобрів не беруть того бобрового струменя так, як раніше.
Тобто зараз браконьєри не є головною загрозою для бобрів.
Більше наш клімат, бо у нас декілька років поспіль, ви ж самі бачите, у нас дуже сухо. І у нас рівень води суттєво впав. А для бобра рівень води – це дуже багато. Значить, ну, приблизно стільки ж, скільки і кормова база. Але корму досить, а рівень води падає. І бобри йдуть туди, де вода ще є, заглиблюються, будують такі канави, де вода ще накопичується. Ми бачили все це.
Як дренажі такі.
Да. Причому, знаєте, вище коліна такі заглибшки, канали, тобто навіть було його шкода, того бобра, як він копав, копав, а вода все одно пішла. Але зараз вже йде процес зворотній, вже трішки водички налилося. І цього року у Слобожанському вже деякі озера такі більш-менш наповнені. Ми гадаємо, що може воно, наш природний цикл піде у зворотньому напрямку. І да.
Маятник цей хитнеться в інший бік. Ви сказали Слобожанське, йдеться про національний парк Слобожанський, де в них популяція.
Да, національний парк, да. Да. Ну, там їх більш за все, і вони концентровано так розташовані. По-перше, що воно з'явилося у Харківській області, воно з'явилося там, у Краснокутському районі.
Зараз Богодухівський. А це коли було?
Це 81-й, другий рік, коли ми побачили там перші.
В історичному вимірі це геть недавно.
Це недавно. Прийшли вони з боку Полтавської області, там їх розселяли, випускали на Ворсклі. Це ми знаємо безпосередньо від тих, хто випускав.
Тобто був розплідник і людина штучно заселяла.
Ну, да, брали з розплідника, з заповідників і розселяли, бо популяція дуже сильно втратила кількість, вона скоротилася, і взагалі ареал, від нього шматки лишилися, він фрагментувався дуже сильно після Другої світової війни.
Ну, а вже у 80-ті роки їх розселяли активно і, головне, що успішно.
Ви кажете, коли пішла вода, вони мігрують. Вони могли би скоротитися популяція?
Вони мігрують, вони чекають, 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 а тоді мігрують. Ну, туди йде глибше вода, в річки. Оце у Сіверський Дінець, і у нас по місту, у нас по Лопані, по Харкову живуть бобри. Серед міста.
Я знімала колись кілька років тому біля ТЕЦ-5 в річці Уди в пастку потрапила бобриха.
Угу. Да. Да.
Я тоді от бачила її і здивувалася, що це дуже великий звір.
Да. І в Удах вона є. Так, це великий звір.
Вона як мішок цукру. Це, ну, я щось собі уявляла якусь видру, да?
<laughs> Трішечки менший.
А це...
Ні-ні-ні, він такий завеликий гризун, один з найбільших наших гризунів, нашої фауни. Так.
Вони небезпечні для людей?
Ну, мабуть, якщо до нього полізти і почати його чіпляти, звісно, що він може вкусити, але скоріше він піде від вас, як він тільки зможе.
Сам по собі агресії в нього немає.
На Салтівці бобер раптово зайшов навесні, була повінь, і він за водою пішов, пішов, пішов і втрапив на проїжджу частину. І він сховався під автомобілем якимось, і там сидів, бідолага, його намагалися дістати. Він там сидів і боявся. І поки рятувальники не приїхали, його не зловили і випустили вже в річку.
Ну і плюс на суші він дещо незграбний.
Незграбненький, да. Ну, він намагається піти у воду при будь-якій нагоді.
Можна сказати, що популяція зараз у нас загрожена? Чи вона більш-менш стабільна?
Ні, вона стабільна, вона навіть трішечки зростає. Хоча точних цифр я вам не назову, але вони всюди. Вони живуть навіть серед міських кварталів, вони живуть там, де вода не дуже висока, вони заглиблюються і вони зберігають ту воду. Тобто вони адаптовані. Взимку вони заготовляють деревно-чагарникову рослинність, вербу, вільху. І якщо мало вже такої кормового такого запасу, вони можуть взимку шастати, десь шукати, і тоді їх видно.
По смітниках?
Ні, вздовж річки будь-які чагарники, і там, де є, знаєте, очерет, кореневище очерету вони споживають.
А, чагарники, кущі.
І оце він буде туди-сюди шастати, його навіть можна побачити, бо в місті дуже невелика кормова база. Це все одно.
Але ж вони деревину не їдять, попри міфи, вони їдять кору.
Ну, вони їдять кору, вони їдять кореневища вищої водної рослинності, вони ошкурюють повністю стовбур, вони його розгризають на такі чурочки і з них будують хатку. Якщо є потреба збудувати хатку, то вони будують хатку.
Ріжуть на шматочки такі.
Да. Але вони всі ошкурені. Березу він споживає, дуже любить. Клен, ну так.
Дуби інколи він ошкурює, але не для того, щоб їсти, а для того, щоб вони всохли, звалилися і тут виросла верба. Тобто він ще й такий, ну, перетворювач простору. Але я бачила навіть сосну, погризану бобром.
А в чому ваш науковий інтерес?
Ну, взагалі їх штучно розселили, так? І вони якось дуже швидко пішли розселятися на очах. На очах з'явився новий вид, який, ну, певним чином освоює простір і трансформує простір. Це взагалі цікавий...
Бобер Слобожанський, є в нього назва якась?
<laughs> Ні, просто річковий бобер. І, ну, взагалі цікаво, чому? І що, власне, його так приваблює в нас, що він так швидко розселяється. Двічі ми проводили великий облік бобра, і другий раз, коли ми проводили, це були початок 2000-х років, ми, власне, поставили експеримент. Ми зробили там заміри певні, і ми дослідили, який же чинник, власне, його веде. Ну і в нас вийшло, що це, власне, кормова база і це рівень води. Більш нічого на нього не впливає. І навіть рівень браконьєрства не сильно впливає.
Скільки бобренят в самиці за один приплід?
За один приплід двоє бобренят, і з бобровою родиною живуть ще бобренята минулого року, годовики так звані. А бобренята, яким вже 2 роки, вони відселяються. В родині зазвичай оце два дорослих бобра, двоє бобренят і двоє годовиків. Тобто ми зазвичай рахуємо повну родину десь, ну, ось так, шестеро бобрів.
Але вони можуть жити і більшою такою родиною, коли родичі, сусіди, так?
Вони інколи далеко не відселяються, коли дозволяє кормова база, взагалі такий захищений біотоп, ніхто їх там не турбує, вони можуть поряд отак оселитися, нову хату поставити свою і там собі нову сім'ю створити. Або один бобр живе, але він живе окремо.
А в природі їм хтось загрожує, хто є їхнім ворогом природнім?
Молодих бобренят зазвичай можуть здобути хижаки, вовки, бродячі собаки.
З огляду на те, що він їсть рослинність, він нікому не конкурент.
Да, мабуть, нікому, крім людини. Ми якось обліковували бобрів на Лопані.
В Харкові.
У Харкові, да. І йдемо, а там таке розширення річки, і там рибалки сидять. Ну, якась рослинність там берегами. Стоїть великого діаметру верба, обгризана бобрами, а поверх погризаного вимазана мазутом. Кому це треба? Мабуть, конкуренту, може, сам хотів гризти, не знаю. Так бобри що зробили? Вони зубами зняли отой шар мазуту, і тут лежать внизу ті огризки, і вони починають далі гризти деревину, щоб її звалити в річку.
Тобто людина намагалася завадити, але не змогла, програла в цій.
Програла.
Ну, є міф про те, що бобри роблять греблі, перегороджують річки, спотворюють середовище, заболочують.
Дивно. І. Да. А чому спотворюють?
Ну, от є такий, да, в суспільній свідомості, є такий міф, що от якщо оселилися бобри, то вони геть все змінять тут і жити буде неможливо.
Угу. Ну, вони, звісно, змінюють, але бобри роблять греблю тільки тоді, коли падає сильно рівень води. На річках, справжніх річках, такого не трапляється. На річках неможливо збудувати греблю, там дуже швидка течія. Якщо це якісь маленькі водотоки, там канали меліоративні, чи якісь там ручаї, чи щось таке, струмочки невеликі, там може бути збудована гребля, щоб підняти рівень води і щоб в нього там було таке озеро. Але в цьому озері, навпаки, там вода осаджується і вона дуже чиста, вона прозора така.
Шкоди вони не роблять.
Ну, як сказати, не роблять. <laughs> Вперше нас викликали до Краснокутського району ще в далекі роки, 90-ті, тому що бобри зробили оту загату і розлилася вода із меліоративного каналу і залило сіножать.
Тобто якомусь агропідприємству нашкодили.
Ну, якомусь фермеру, який туди приїхав на тракторі, довелося косити не все, а тільки оцю частину, де не було залито водою.
Кормова база людини скоротилася.
У нас же не всюди.
З оглядом на те, що їх десятки на сотні,
У Краснокутському тодішньому районі їх було, ну, біля 100 голів. Тобто сказати, що ай-яй-яй, вони такі шкідники, я не можу.
ви обліковуєте їх по, ви сказали, зовнішніх ознаках.
По слідах.
Це хатки, це...
По слідах. Угу. Це і хатки, і нори, власне, боброві оці плотини, загати. Але здебільшого це залишки тої рослинності, що вони поїли. Ми враховуємо чисельність голів у родині.
Тобто по тому, скільки дерев погризено,
Скільки з'їдено. Причому не завжди, а у певний час. Бо в них гризуча активність наростає до листопада місяця, і десь у середині листопада можна рахувати. Наприклад, якщо в мене на березі лежать такі тоненькі гілочки, що їх поїли бобренята. Я точно знаю, що тут має бути двоє бобренят, значить є двоє дорослих. Ну, а далі вже дивлюся, скільки ж вони наїли там. Методика, звісно, вона верифікована, вона працює там, де багато лісу, багато кормового запасу. На наших річках досить складно, тому що ми в степу. І інколи дивишся, ну, за з'їденим запасом, наче один бобер, а лежать поїді на березі, тобто бобренята є. Що ж вони їдять? А потім дивишся, а там очерет. І розумієш, що вони взимку, мабуть, копають оте кореневище, бо очерету дуже багато, і живляться отим очеретом, кореневищами.
Ну, тут у нас складніше працювати, ніж у звичайній лісовій зоні, там, де розроблялися ці методики.
Північніше це, так?
Північніше, так. Да.
І ви кажете, я побачила, тобто ви самі це робите, ви самі в полі працюєте.
Звісно. <laughs> Звісно, як же. Це якщо у віконечко дивитися, цих даних, звісно, не отримати. Складно, особливо зараз складно, бо дуже багато питань. Берегом річки якісь ходять, да, люди з біноклями, воно можна нарватися на зайві питання.
Як війна вплинула на бобрів?
На всіх тварин, що особливо під землею живуть, оці вибухи, вони дуже сильно впливають, бо по землі передаються хвилі, вібрація.
Вібрації.
Я знаю, що на сурків, на бабаків дуже сильно вплинуло, вони не можуть спати, вони просинаються, тому що вібрація і вони виходять із сплячки.
А ви можете відрізнити хатку порожню від тієї, в якій живуть, чи є ознаки занепаду зовні?
Може. Зазвичай бобри ремонтують хату. Вони кожного року її надбудовують або туди тягають нові якісь гілки. Оце свіжі погризані оці гілки, такі товсті, що лежать на хатці. Це ознака того, що хатка жила і цього року її ремонтували. Якщо немає таких ознак, якщо вони всі старі, оці гілки, що лежать на хаті, то бобрів немає. Ну, можна ще подивитися на сліди на мокрому ґрунті, на снігу, але достатньо сказати, що ремонтована хатка чи ні.
Можна сказати, що це для вас наукова удача, що ви можете спостерігати появу виду, да, від його початку в певній місцевості.
Ну, певним чином, да. Певним чином, да, ще більше удачі отримати на це фінансування, бо здебільшого це з власного рахунку.
Ентузіазм. А може бути якесь наукове відкриття?
Може й бути, десь років вже, ну, досить давно, для років 30, мабуть, акліматизували канадського бобра не у нас, а десь там на півночі у Карелії чи що. Є такі публікації, і ми навіть сумнівалися, чи в нас наш річковий бобер, поки його не побачили. Ну, канадський він такий темний. І ми дуже боїмося, що він піде теж розселятися, і якщо він сюди прийде, то тут буде казна що.
Це те, що називається інвазивний вид, так?
Да, ну це інтродукція, на що вони це зробили, я не знаю. Ну, мабуть, збагачували <laughs> фауну. Це у нас мисливці люблять дуже робити. Він більш такий Більш великий. Але він може прийти, він може почати схрещуватися, може навіть нашого витіснити може. Ну, це зараз теорія, власне. Але якщо він там акліматизований, ніхто не дасть гарантії, що він не почне розселятися. Така загроза у нас була, коли у нас норка, наприклад, американська до нас вселилася і витіснила нашу аборигенну європейську норку.
І ми її втратили.
Майже втратили. Тобто такі інвазивні види, її завезли для утримання у клітках. Але вона ж звідти збігла і почала оце засвоювати. Те ж саме може трапитися з іншими видами, що до нас завозять, з тим же бобром.
Ви сказали, що вони живуть такими окремими, немає в нього такої суцільної смуги заселення. Правильно? От Краснокутщина, Богодухівський район – це як окрема зона в нього.
Ну, не зовсім.
А ще є наче у Гомільшанських лісах, так?
Є у лісах. Туди він прийшов трішки пізніше, бо він розселявся сіверським дінцем. І ми навіть не знаємо, чи він прийшов знизу, з нижньої течії, тому що розселяються бобри знизу вверх. І взагалі, то да, по закону.
Взагалі, по закону.
І взагалі, скоріш за все, його там ще в Луганщині випускали у 70-ті роки. І він міг пойти, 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 розселятися і пойти Дінцем. Дінець для нього досить така непогана річка, да, вона глибока, вона має такі серйозні береги, і там є де поїсти.
Хороша річка. Зарослі береги.
І він міг розселятися, і він пішов потім по притоках, і в Мжу він, хоча Мжа зовсім не має деревно-чагарникової рослинності, але там він теж живе. І, скоріш за все, було два шляхи розселення таким чином, і потім вони з'єдналися. І ми вже не можемо сказати, де в нас. Ну, звісно, що на Краснокутщині там такий осередок, там більша щільність, бо там ота меліоративна система. Загалом меліоративні системи – це така драбина, якою бобри можуть розселятися. Це дуже зручна штука, виявилося. І це було визнано, і неоднократно це у літературі згадувалося, що це дуже зручний шлях розселення, саме меліоративна система.
Угу. Коли вони оціми канавками, так?
Там зручні канали, там оце розвивається, там верба заселяє ці канали, і там дуже зручно загалом.
Угу.
І тому там така концентрація бобрів. І крім того, те, що висохли трішечки озера на боровій терасі, вони ще пішли звідти, ще населили більше мерло. Ну, я думаю, що вони повернуться, бо їм там вже тісно. Трішечки налє води і все буде добре. Але зараз по річках, особливо це по мерлі, там, де вони давно живуть, там взагалі не зрозуміло, де починається поселення, де закінчується, бо стільки туди Навселялося бобрів, що суцільні, суцільні бобри.
От якщо я хочу побачити бобра, то це рибалка, так, для мене найпростіше.
В принципі, да, якщо людина довго сидить на березі, і там навколо є поселення бобрів, то, в принципі, так чи інакше побачить.
А як мені зрозуміти, що в цій місцині варто їх чекати? Саме по погризаних деревах?
Там будуть багато погризів, причому свіжих. Оце з Москальовки починає і туди вниз. А в Удах взагалі бобр на бобрі.